Мікс малюк від нуля до чотирьох років. Так, дев'яносто вісім сто чотири, такий спортивний костюм. Він іде на байці. А, ні, він іде на двониточку. Спортивні штани і така кофтина. Далі костюмчик рубчик, такий шістдесят два шістдесят вісім. дев'яносто вісім сто чотири, такий флісовий сліпчик. Тут будуть піжамки вісімдесят шість дев'яносто два. Пару лосінок, комплект на байці, три одинички дев'яносто вісім. Мішочок такий на шість місяців чи до шести місяців. Так, сімдесят чотири вісімдесят. Такий костюмчик. Далі костюм на байці. Теплюсінький, це буде розмір сімдесят чотири вісімдесят. І такий маленький на розмір шістдесят два шістдесят вісім. Далі такі. Така піжамка двадцять чотири. Star Wars тут теж, теж надпис іде. Такий в'язаний костюмчик. Такий на дівчинку костюмчик шістдесят два шістдесят вісім. Такий без бірочки паперовий костюмчик сімдесят чотири вісімдесят на хлопчика. Ще один такий рубчик. Костюм на байці, а, серія Disney. Це у нас буде розмір вісімдесят шість дев'яносто два. Далі така, такий костюмчик сімдесят чотири вісімдесят. Така дев'яносто вісім сто чотири. Піжамка трошки прибрудна, але я ж кажу, що там в стоці може попадатися до п'яти відсотків браку, але там це, якщо це якісь дирки, там вже такі, знаєте, п'ятна дуже великі, то ми там е, завжди компенсуємо різницю. Так, дев'яносто вісім сто чотири така плюшева піжамка, дуже крута. Або я просто костюмчик для дому. Ще такий костюмчик на дівчинку. Ще один костюмчик без бірочки шістдесят два шістдесят вісім. Все новеньке, просто десь бірочка відірвалася. Далі костюмчик теплий на хлопчика дев'яносто вісім. Тут іде е, штанішки і кофточка. Так, дві пари таких штанішок. Ще такий костюмчик для дому буде на розмір дев'яносто вісім сто чотири. вісімдесят шість дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два. Такий сліп теплий. дев'яносто вісім сто чотири піжамка. дев'яносто вісім сто чотири, ще одна кофтинка тепла, але теж без бірочки. вісімдесят шість дев'яносто два.